Батьки й родичі, які надто сильно люблять, вбивають, всміхаючись. Вони змушують нас вбити людину, якою ми є насправді. Ці слова Джима Моррісона вкладає в уста свого персонажа нігерійська письменниця Оїнкан Брейтвейт в дебютному романі «Моя сестра – серійна вбивця». Ця книга оповідає історію двох жінок, які живуть в неідеальному світі. Сестри Айола та Коріді – дві протилежності. З однією асоціюється спокуслива краса, прерогатива ж іншої – у відданості та милосерді. Одна сестра вбиває, а інша допомагає їй приховувати свої злочини. Історія напрочуд проста, але аж ніяк не банальна. Сюжет передбачити дуже складно, адже Коріді ненадійна оповідачка, жертви не завжди поганці, а співчуття не обов'язково щире. Єдиний стабільний орієнтир цієї оповіді – кровна вірність, але й та набуває форми гротеску. Авторка постійно заплутує мотивації своїх героїнь та залишає читачів із розладнаним моральним компасом. Водночас цю книжку написано настільки лаконічно і легко, що можна забути, що читаєш, по суті, історію жахів. Короткі розділи тримають в напрузі і читаються напрочуд швидко. Сторінка за сторінкою ця книжка нагадує, як це, коли потяг до читання переважає над буденними турботами. Бо ж найцікавіше починається тоді, коли сюжет, що розвивається в темпі трилера, раптом починає смішити. «Моя сестра серійна вбивця» – це часом незручне, але на диво легке чтиво. Почасти детектив, почасти психологічний трилер, але під похмурим епатажем цієї історії криється й важливий соціальний коментар. Авторку непокоїть усталені гендерні ролі, те, як репутація і краса формують траєкторії наших життів. В сюжеті цього роману спогади про дитинство обертаються навколо історії ножа, а романтична складова читається як сатира на сучасну культуру побачень і одвічно несправедливий розподіл влади в шлюбних стосунках. Попри те, що авторка зазначає, мовляв, ця історія могла трапитися лише в Нігерії, проблематика книжки виводить сюжет далеко за межі описаного містечка Лагос. Від культурно маркованого середовища нігерійської домівки сюжет переходить в дуже задушливий, фактично клаустрофобічний світогляд оповідачки, де сестринство обертається мізогінією, підтримка – конкуренцією, а любов – зрадою. В цих дихотоміях історія складних стосунків сестер стає чистим шаленством. Звісно, кожен читач і читачка сприймуть цю історію на свій лад. Для когось роман Оїнкан Брейтвейт стане кітчевою історією в дусі Тарантіно, для когось – оповіддю про травму і співзалежні стосунки в родині, а когось просто залишить з натяком на розбите серце, бо, зрештою, «Моя сестра серійна вбивця» – це драматична історія про те, в що ти обираєш вірити, або ж у що не повіриш ніколи.
Цей роман неуникно залишає тебе з питанням, чому вірність – це привілей тих, хто зачаровує? Зрештою, легко вбачити, завдяки чому в дві тисячі дев'ятнадцятому році цей роман Оїнкан Брейтвейт було номіновано на Букерівську премію. Це сильний дебют від талановитої авторки, яку українською перекладено вперше видавництвом «Потяг». Передзамовляйте роман за посиланням в описі до цього відео. У подарунок до передзамовлення йде листівка і закладинка. Читайте з нами, адже література – це більше, ніж хобі. Ми віримо в книжки, що залишають небайдужими і лишаються з нами надовго.